Ну що, сьогодні працював я із цепкою оцією. Що я тут зробив? Одрізав я тут 10 сантиметрів, притягнув її ближче. Це раз. Потім зробив вінта. От, угол атаки міняється. Опускається до мінімального і піднімається. Піднімається на 24 сантиметра. Значить, оці пруття піднімається на 24 сантиметра, ну, опускається до нуля. Ви уявляєте, скільки воно опускається. Ну і поставив шків з ексцентриком. От ви бачите, ремня поки що немає, натяжника немає. Один ексцентрик зняв. От ви можете зараз побачити, на ту сторону перейду. От. Як він буде робити. Ну, я думаю, скоро побачимо. Куплю ремень, куплю арматуру на пруття 12-ку, натяжник зроблю і попробую його включити.